Раз, два, три. Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Як обіцяв, я купив. Хтось мені написав у коментарях, що розкуплять, не буде сирків за два-три дні. Ми купили за день до сьогоднішнього, до сьогоднішнього тридцятого числа ми купили за день. Ці сирки, в мене знову, блін, <clears throat> голос херовий, блять. Добре, купили ми ці сирки глазуровані з ваніліну. Не знаю, що пише ваніліну. Ну, ванілін — це ваніль. Давайте уведемо, що таке означає ванілін, щоб я вам доказав, що це є ваніль, бо я не знаю, що таке візьмуть, висруть, називається, на ту коробку, а ти думай, що там, блін, вони висрали, блін. Зараз дізнаємось. Зайшов цей сраний Google, давайте дізнаємось. Що таке ванілін? Я вже думав, голос прийшов, далі чую, що херовий. Срака, блін, капець, блін. Думав, добре, ні, не добре. Ванілін, гідло, кристалічна речовина зі смаком, запахом ванілі. Бачите, ось доказ. Розчинний в воді, спирті, ефіри, хромі, розчинах ванілін, широко застосовується харчовий продукт. Коротше, ви зрозуміли, це ваніль. Все, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Ясно. На Богодухівський е, мо, що, мобзавод, продукт сирковий глазурований молоковмісний з ароматом ваніліну, ліну, ліну. Давайте почитаємо коментарів. Бачив, що вчора не особо так багато, тільки десь, десь десять коментарів ви лишили. Ну, тобто, це не дуже вже багато, як лишали. Ну, знову, то пишуть менше, то пишуть більше, то пишуть менше. Але були такі дні, що я просив вас лише сорок лишити, ви лишали п'ятдесят. Тому дякую хоча б за це. Все. Е, так, оцей відос, поїхали. Так, дев'ятнадцять коментарів, ну, хоч не десять, дякую. Арсенчики, Денис, вітаю тебе з шістнадцять тисяч підписників. Молодець, ти заслужив. Дуже дякую, що привітав. Е, Розі, не переведу, бо не можу. Е, Арсен Заморський, чекаю завтра торт і сирки з ваніллю. Торт я вже показав, на що вийде на каналі, чекаю тебе на вечір. Я взагалі хотів сьогодні на ранок зняти, але знімаю Kinder Country, бо то, що я придурок, блін, встав, я заснув у восьмій годині, думав, ще годинка до зйомок. Заснув, заснув, проснувся дев'ять п'ятнадцять, піз... Коротше, капець. Я хотів у дев'ять рівно встати, я забув поставити будильник, бо я не думав, що я ще засну на цю ще годину. Я, придурок, ще заснув на восьму годину, проснувся дев'ять п'ятнадцять, зараз нічого не встигаю. Коротше, капець, бляха-муха. І я, я не знаю, кліпа, напевно, зараз на ранок не буде, буде кліп на вечір. Це капець цим мій, моїм дебільним. Хотів ще поспати, більше я не буду в це круглі числа засинати ще на годину. Я думаю, я ще не засну. Ні, я заснув, блін, ідіот. І тепер попробую все встигнути на ранок. Вже сраку я встигну, розумієте. Ідіот, блін. Э, привет, отличный ролик. Я бы сколько съел, съесть не смог. Ну, Баско Ічкірі, я розумію. Я, я сам ледве з'їв. Містер Бістер.
<coughs> Задовбав цей голос, що ро- роблю все, що можу. Чекаю завтра сирки. Добре. Чекаю завтра на торт желе. Окей, але то не торт желе, то желе, блядь. Е, желе біле всередині желе. Таке. D J P S, то я вже бачив шорт, нас вже чекає завтра торт сирки з ваніллю Kinder Country Super. Ну, ну, я знімав. <clears throat> Леонович, це круто, що ти тут знімаєш відео у своїй кімнаті, а то постійно знімаєш на кухні. Звичайно, але вже сьогодні знімаю на кухні. Настя Тор- Тодорченко. Я теж чекаю більше відео в кімнаті твоїй. Окей. Лего Фокс. Ні, цього разу Ютуб тобі не списав шістнадцять к підписники, тому в тебе вже є. Ну, це раз дивно, це раз дивно. Я думаю, зразу підпише, потім знову через пару годин під, ну, відпише, потім знову підпише. Цей раз нічого не зробив. Окей. Ну, подивимося, як він буде наступні дні. Е, <clears throat> D J P S, то чекаю тридцятого січня сирки з ванілі. Окей. Настя Тодорченко, ну так, чотири тисячі це багато, це дуже багато. Містер Біст, з кавою найсмачніше, найсмачніше. Але YouTube так і від учора не списав цього разу. У тебе шістнадцять тисяч підписників. Повезло, не списав. Кристина Матвеева, десятого февраля хочешь убрать галочку, убирай сегодня, если мешает. Хочешь убрать галочку, убирай сегодня, если мешает. <clears throat> Дочекаю до десятого лютого тоді. Ну, блядь, ну я вже заїбався з цим голосом. Я нічого не годен зробити з цим дебільним голосом. Кристина Матвеєва, що ти много мілки їш? Не знаю, так захотів. Ти так багато з'їв, аби ти так багато з'їсти цієї шоколадки не зміг. Ти так багато з'їв, аби так багато з'їсти цієї шоколадки не зміг. Я нічого не розумію. Окей. Леонович, це не кулінарний контент, бо ти не готуєш на відео. Це їстівний контент, це їстівний, підтверджую. Айфон Айфонович, тобі вже казали, не їж все до кінця, далі ти з'їв, а потім живіт болить. Та не болить у мене живіт, що ви всі болить, то й болить. Не болить живіт. Вибачте, що психанув, але мене вже це достало. Не- Пар, скільки вже тижнів назад я захриплий голос. Знову сіма- знімаю сьогодні контент, знову чую захриплий блядський голос. Вибачайте, вибачайте, блядь, але я вже не годен. Скільки можна це захрипле, захрипле, захрипле. Я би так умахав би, блядь, собі у, у горло, задихнув бися і здох би, блядь, і вже би мене не заїбали, блядь, не зайобували, блядь, ці йобані голоса, блядь. Захриплий, далі захриплий, нахуй. Піздець, блядь. Все, їмо, їмо ці блядські сирки, я вже заїбався. Може, за те, що я психанув, трохи глядачів подивиться, не знаю. Коротше, друзі, вибачайте, просто я сьогодні дуже нервовий зранку. Розумієте, досить того. Проснувся в дев'ять п'ятнадцять, я проснувся спочатку у сьомій годині. <clears throat> Там маму там щось провожав до, до роботи. Е, прощав, прощання, та. <clears throat> Думав, не засну у восьмій годині. Заснув і думав, рівно до дев'ятої проснувся. Проснувся дев'ять п'ятнадцять, нічого не встигаю зробити. Нервово, не знаю, чи зараз другу реакцію успію на десять тридцять. І ще цей, сука, голос дебільний захриплий, блядь. Знову, ду- блядь, не знаю, який раз. Мене це вже задовбало, блін, зараза. Тому я не годен вже стримувати, я вже себе не контролюю. Все, поїхали. <clears throat> Дебільний придурочний голос.
Скоро буде в мене німі відео, знаєте, німі, так як Чарлі Чаплін, лиш музичка, і то музичку не буду накладати, бо буду вам лише включати, бо через придурочний голос вже не- взагалі не буду говорити. <clears throat> Буду скоро німі відео, чекайте від Деніса Френдлі, блядь. Капець, блядь. <clears throat> Зараза не. Захрипли ти знову мільйонний раз, блядь, захрипли. Піздець. Добре, пішли їсти. Пам'ятаєте цю пачечку, пам'ятаєте ці скарби, це скарб. Та. Ось такі скарби. Тут всього рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість батончиків. Один лишу на YouTube Short, більше не треба. Поїхали їсти. Все, від нуля до десяти, let's go. Чекайте, я той смак, бо мама ще, розумієте, мама захотіла цих сирків, і вона взяла, не, не дуже вони дорогі, по тридцять гривень, вона ще взяла собі зі смаком кураги. Я думаю, з ваніллю я взяв, все добре, з ваніллю. Вона взяла з курагою. Поїхали. Ммм. Дуже смачно. Я казав вам, що не розкуплять, бачите, доказав. Все, питання у вас мають бути відпадані. Ой. Ну, поставлю дев'ять балів. Хотілося б каву зробити, але то нема часу. Завжди, сука, немає часу, що зробиш? Добре, давайте оцінимо окремо сир, окремо шоколад. Це капець уже. Ви мені писали в коментарях, Деніс, прийшов голос. І далі то саме. Я би зараз би спеціально пішов, сусульок немає, але випив холодної, сука, крижаної голови, би ще уїбати свій голос, бо це піздець, блядь. Думав, вже виздоровлю, ні, далі то саме, далі то саме. Уїбав би до кінця цей голос і вже би ніхуя би з вами не говорив, заїбало, блядь, чесно. Придурочний блядський голос, піздець, блядь. Так, давайте шоколад. Ой, шоколад не дуже. Давайте ще раз. Ну, зараз дуже чути, що голос собі капець, блядь. Шоколад вісім. Тепер сирок. М, Та може без шоколаду би взявся, блядь. М, самий сирок дев'ять балів. Класно. Коротше, оцінили. Хтось писав, що ти два рази оцінюєш. Добре, другий раз не оцінюю.
Ой. Може, є чиїсь кава, блін. Ніхто мені нічого не гонить зробити наперед. Немає тут. Давайте попробуємо. Скільки в нас? Так, коротше, в сраку. Нічого ми не встигаємо. Ніхто не може нам наперед, сука, каву зробити. Це піздець, блядь. Давайте з молоком. Дійсно, молоко підогрію. Дійсно. Нема що пити. У мене має бути таке правило. Правило. Нема що пити, гріємо молоко. І все. А що себе? Що себе доставати? Нехай знають, щоб потім не свистіли вони. А чому молоко пропали? Не зробили наперед кави і самі винуваті. Достали вже. Сука, як старий дідо, блядь. Я з цим голосом зараз. Як старий дідо. Скільки мені, не двадцять три, а то лиш буде двадцять три. Не двадцять два мені роки, ці, блядь, вже роки, блядь. А шістдесят два з таким йобаним голосом. Пізда. Взагалі не стримати. Так вибісило, думав, почну нормально знімати. По-перше, запізнився, проспав, сука, годину. По-друге, цей драний голос. Це кап... капздець, капець, як мене це вибило. Винервувало. І може з вами два сирки. Ще два сирки. Коротше, сирки супер. От сирки, до сирків претензій нема. Супер клас. Такі справи. Ой, надіюсь, у мене пам'яті стане. Я сьогодні... Ну, ну я пару, пару днів назад чистив пам'ять. Вчора вирішив не почистити, не було коли. Ну такі справи. Я би так умахав би своє горло, щоб воно більше мені не нило, блін. І не захрипало, блядь. Може, після молока буде краще? Сумніваюсь, треба там з медом щось змішувати. Добре, давайте з молоком. Поїхали. Сирки моло... молочні з молоком. Супер. Все, сука, я йду до лікаря. Горло було пару днів назад уже пройшло, далі погано. Йду, сука, до лікаря. Це капець, блядь. Достало вже. З молоком та сама оцінка, дев'ять балів.
Останній сирок. Ще, то ще один є, але ще один на YouTube Short. Все, поїхали. Капець, я напевно кліпів зараз не вспію викласти, капець. Який наглий мій організм. Досить того, сука, вночі спав? Ні, ти ще восьму годину поспи, блядь. Так, мене не наспався, блядь. І дев'яту годину проспи, сука. Десь п'ятнадцять лиш проснувся. <laughs> Я не знаю, за що братися. Капець, блядь. Починаю знімати відео. Ні, ще нема що починати, ще треба зняти, що вийде на каналі. Вже не вспів. Капець, блядь. Так, аби достати мене, сука. Добре, що кіндер каунтер з вами зніму зараз. Знову дві реакції, не знаю, але може кліпа не буде. Подивимося, кліп буде на вечір. Хер там знаю. Добре, друзі. Будемо прощатися. Ой. Добре, друзі. Ой, на цьому все, друзі. Поїли. Я оцінив на дев'ять балів сирки. Самі оцінки шоколад і сир ви самі чули. Останні лишаємо на YouTube Short. Коротше, на цьому все. Сподобалось відео. Хоч став лайк, хоч став дизлайк, що хоч, то роби. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Вибачте, що в цьому відео була нецензурна лексика, були матюки. Я хотів просто, мене це вибісило, що я самі, самі порівняйте. Вчора, і вчора відео і сьогодні. Вчора взагалі захриплого голосу не було, сьогодні знову проснувся і захриплий голос. Ну як тут не матюкнутися, розумієте? Хочеться на камеру все нормально би було, а воно тут через одне місце, розумієте? Вибачайте, може, якщо вийде, я виріжу ці матюки, бо там ще можна через YouTube вирізати, але не обіцяю, бо то не, не знаю, чи в мене буде час. Може виріжу, може не виріжу, як вийде. Добре, з вами був TheDenisFriendly. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Поїли супер, поїли клас.